Вітаю вас, шановні друзі. Ми розпочинаємо підготовку до чергових уже дев'ятих чорноволівських читань, які е, мають тему «Повоєнне українство в контексті глобальних викликів і можливостей». Ці читання матимуть, як зазвичай, три панелі, які розкриватимуть питання наукового контексту. Це перша панель, тобто про боротьбу української діаспори в шістдесяті, початок дев'яностих років, підтримки української діаспори, визвольного руху на українських землях, співпрацю діячів українського національного руху з діаспорою, видання різних підпільних газет, журналів, зокрема журналу «Український вісник» В'ячеслава Чорновола, матеріальну підтримку, моральну підтримку українців за кордону. Це буде в нас наукова перша панель. Друга панель буде присвячена вже сучасності, так як і третя панель, це є розмовні дискусійні панелі. І друга панель присвячена українству, міжнародному українству, життя українців за кордоном, формування українського простору у світі, про український бізнес, про українську ідентичність, про українську освіту, про українську е, школу вищу, середню, початкову, про український інформаційний простір, про те, як нам застосовувати ШІ в нашому розвитку. Чи це сприяє інтелектуальній і національній консолідації розвитку, чи навпаки це буде стояти на заваді нашому культурному розвитку, культурній національній ідентичності. Тобто в цьому блоці, в цій панелі будуть виступати, говорити, дискутувати українці як з України, так і з-поза меж України, представники різних українських організацій. І третя панель присвячена друзям України. Тобто тим людям, тим іноземцям, які підтримують нас, які говорять про Україну, які поширюють правду про Україну, які зацікавлені в співпраці і розвитку як української науки, освіти, культури, і зацікавлені потужній нашій співпраці, потужному нашому взаємозв'язку і подальшому нашому спільному розвитку, побудові світу, де будуть розвиватися всі спільноти як рівноправні партнери. Отже, закликаю вас долучатися до чорноволівських читань, подавати матеріали, брати участь в дискусії. Запрошую вас долучатися, брати участь, обговорювати і творити інтелектуальний продукт. Буду радий і будемо раді всіх вас бачити. До зустрічі на чергових дев'ятих чорноволівських читаннях, які відбудуться дванадцятого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року тут, у місті Києві. Слава Україні!